В першу неділю Великого посту церква святкує неділю православ'я. Ця неділя пов'язана також із шануванням і почитанням ікон, які допомагають нам краще зрозуміти особу Ісуса Христа і всіх святих. Про це будемо говорити у відкритій розмові із отцем Василем Рудейком, священником храму священномученика Климентія Шептицького, що у Львові. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
В першу неділю Великого посту церква святкує неділю православ'я. Власне, про яке православ'я йдеться?
Передовсім треба сказати, що йдеться не про конфесійну приналежність, так як в нас сьогодні звикли говорити, що є православні церкви, католицькі церкви, протестантські, але йдеться про правдиве визнання віри. В терміні православ'я закладений літургійний такий зміст. Тобто та церква, яка правильно молиться, та спільнота, яка правильно молиться, правильно прославляє Бога, є істинною спільнотою. Ясно, що в цьому терміні є закладений такий дуже, дуже давній церковний підхід до богослужіння як вислову християнської віри, як вислову правдивої віри. Молитва як, як вислів віри прославляється, і тому ми називаємо православ'ям чи неділею православ'я той спосіб прославляння Бога, який вважається Вселенською церквою правильним. Право чи правильно прославляємо Бога. Ось про що йдеться в цій першій неділі Великого посту.
Відомо, що неділя православ'я пов'язана із боротьбою із єресю іконоборства. Власне, яким чином була встановлена ця неділя і коли?
Ну, неділя пов'язана взагалі із дуже такою цілим періодом переслідувань, бо іконоборство, воно не просто було єресю, воно було культурологічним, культурологічною подією в Візантійській імперії. Йшлося про можливість зображення в принципі. Тобто не в першу чергу йшлося про ікони там, чи щось таке, але про можливість щось образно представляти. Під, під цю марку потрапляли також, наприклад, піснеспіви, які також образно висловлювалися про віру і про певні моменти віровчительні, е, е, літургійні там, чи, чи, чи догматичні, чи щось подібного до того. Тобто йшлося про те, наскільки можна в образі втілити первообраз Бога самого воплоченого і так далі. І всі дискусії, які відбувалися протягом тих ста років приблизно, бо період іконоборства протривав більше-менше сто років у Візантійській імперії, йшлося про комплексну можливість визнання віри в образі.
Вперше це ці переслідування чи взагалі дискусії щодо можливості образно представляти певні віровчительні моменти чи основи віри висловився імператор Лев третій Ісавр. Він був противником зображення Христа, святих, чи щось подібного до того. І на його заборону почитати ікони з'явився дуже такий великий спротив з боку тих, які населяли тодішню Візантійську імперію. Частина єпископів ставала на бік імператора, частина ставала проти імператора. В кінцевому результаті цю, цю битву за православ'я, битву за можливість істинно визнавати Бога в образі виграли монахи, бо в більшості монашество трималося древньої віри, церковної віри. Йоанн Дамаскін, Теодор Студит, наприклад, і так далі. Це були ті отці церкви з монашого середовища, які відстоювали можливість, необхідність почитання ікон і висловлення в іконах змісту православної віри. Тому іконоборство чи неділю православ'я можна також вважати і перемогою монашества в церкві.
Чи відомо, коли почали писати перші зображення Ісуса Христа і святих?
І існує декілька легенд з цього приводу. Є легенда про так званий нерукотворний образ, який замовив король Авгар для себе, і Христос притулив рушник до свого лиця, на якому відбився його, його образ, це нерукотворний, він був переданий в Едесу, і там з Едеси далі почали перемальовувати і так далі. Є, є передання про те, що першим іконописцем був євангелист Лука, який зобразив Богородицю, чи рукою якого ангел зобразив Богородицю з немовлям Христом, і так з'явилася перша ікона. Але вже правдоподібно з перших часів християнства можна говорити про те, що певні особи, які вважалися святими, зображалися, їхні зображення передавалися і якимось чином почиталися. Є, є складно говорити до початку іконоборства про іконопочитання, бо на тому не акцентувалося. Від ем, перемоги іконопочитання з'являються чіткі вказівки щодо того, як почитати ікони. Не можна сплутувати терміни, наприклад, поклоніння і почитання, бо поклонятися можна тільки первообразові, тобто Христові чи Отцеві, чи Святому Духові. Почитати можна також і образи, які, які з'являються, чи мощі, наприклад, святих, чи якісь святі речі, такі як частини Хреста Животворящого Господнього. Тобто це є дуже комплексна така е, дійсність, яка стоїть за самими іконами, як ми можемо сказати.
Відомо, що під час Божественної літургії в цю неділю читається чин православ'я. В якій частині літургії, власне, відбувається цей чин?
Ну, на, насправді сьогодні дуже рідко де е, цей чин православ'я відбувається. <clears throat> Хоча в давнину це, це було досить поширеним і популярним. І ем, воно не є чимось, що виникло ем, після встановлення православ'я чи щось подібне до того. Це кожен собор вселенський чи навіть локальний, який збирався, він з одного боку потверджував якісь певні віровчительні істини і наголошував тоді на тих людях, які ті істини відстояли, з іншого боку засуджував певний перелік єресей і тоді також засуджував людей, які були причетні до їх виникнення чи до їх відстоювання, поширення і щось подібне до того. Тобто чин православ'я, згідно з той, про який ми зараз говоримо, який мав би відбуватися, він пов'язаний із неділею православ'я, із встановленням православ'я і виник правдоподібно після дев'ятого століття. Але подібні, якісь менші, менш розгорнуті або більш розгорнуті чини потвердження істин, засудження єресей, там, многолітствування єпископів чи імператорів, які відстоювали православну віру, і засудження єпископів і імператорів, які навпаки противилися православній вірі, це було ну, підсумковими документами кожного практично собору Вселенського. Але такі, такі синодики, так звані, де засуджується або щось подібного, або потверджуються якісь істини, вони були навіть на локальних зборах єпархіальних архієреїв. Наприклад, там єпископ збирав своїх священників і на третій день зачитувався так званий синодик. В нас навіть в архієратиконі Унівському цей синодик є збережений на кожен собор, який єпископ локально збирає зі своїми священниками. Правда, я сумніваюся, що він де-небудь в нас практикується.
В суботу перед неділею православ'я церква шанує пам'ять святого великомученика Теодора Тирона, який також пов'язаний із постом. Власне, ким був цей святий?
Ну, передовсім треба сказати, що наш піст має в собі поєднаних дві окремих системи. Одна система є системою пояснення притч з Євангелія від Луки. Кожна неділя і субота має якусь, якесь читання з Євангелія від Луки, і це читання Євангелія від Луки потім в літургійних текстах розвивається протягом тижня. І воно у нас збережено в тріодях і в стихірах на стиховні. Ми будемо чути про блудного сина, знову ми будемо чути про милосердного самарянина, про Лазаря і так далі на цьому. Є другий цикл, який походить більше з монашого середовища. Він тоді зупиняється на різноманітних святих, таких як, наприклад, Теодор Тирон в першу неділю чи в суботу, бо неділя православ'я витіснила його на суботу. В другу неділю Палама поминається, в третю неділю Животворящий Хрест Господній поминається, в четверту Іоанн Ліствичник, в п'яту Марія Єгипетська і так далі. Тобто ті святі, які для монашества мали якусь, ну, якусь важливість, вони були чимось особливі для монашої духовості. Теодор Тирон, зокрема, був для монашої духовості тим важливий, що згідно із переданням він ем, оберіг людей від споживання ідоложертовного м'яса, яке в часи переслідування імператора Юліана Відступника було ним спровоковане. Тобто він прийшов на базар, ніби чи послав туди своїх волхвів, які все, всі, всю їжу пожертвували поганським богам. І Теодор Тирон з'явився в, у вісні єпископові, навчив його готувати так звану кутю, пшениця з медом зварена і, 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 і з різними іншими приправами, яку потім протягом, якою протягом посту харчувалися монахи.
На сам кінець хочеться більше дізнатися про те, яке ж місце повинна займати ікона у житті домашньої церкви, і взагалі, як родина повинна почитати ікони, і взагалі навіть де вони повинні бути розташовані в домівках.
Ну, все, все залежить від умов, в яких, в яких люди живуть, але в кожній, в кожній хаті, і це давня традиція нашого українського народу, було якесь місце, де ціла родина ввечері або навіть і зранку, і ввечері збиралася для того, щоб помолитися. Є ем, традиція так званих покуть, десь в якомусь кутку стояла ікона, якась лампада там була, стрітинська свічка там запалювалася для того, щоб ввечері помолитися. Я думаю, сучасна дійсність наша дозволяє краще і більше оформити якось свою, свій молитовний куток чи молитовне місце. Але зазвичай це на, в тих місцях, де людина лягає спати, наприклад, для того, щоб в спільноті святих, так би мовити, перебути ніч, наприклад, яка є там часом темряви, невпевненості чи щось подібного до того. Проте, якщо дозволяє, дозволяють можливості, можна собі зробити якусь окрему кімнатку, яку облаштувати іконами, і туди приходити просто регулярно молитися, пам'ятаючи, звичайно, про те, що молячись перед ликом ікони, ми не молимося до самої ікони, ми молимося завжди до Христа. Ікона лише допомагає нам ем, краще розкрити для себе образ і особу Христа, Богородиці чи кого-небудь зі святих, до яких ми звертаємося по заступництву. Так само, як фотографія наших близьких допомагає нам, на, нам про них пам'ятати. Ікона також говорить нам про те, що самі ми, кожен з нас, охрещених людей, є іконами Христа. Повинні за свої лики дбати, щоб вони не пошкоджувалися, щоб вони давали істинне свідчення первообразу, який в нас через таїнство хрещення в серцях відображається навічно. Тому ікона, з одного боку, це є також символ нас самих, не тільки Христа, там, особи Христа, яка вознесена і десь там сидить по правиці Отця, але тут і тепер кожного з нас ікона є образом. Ми покликані своїми ликами ем, проповідувати ем, таїнство Христа. Є, є дуже гарна, дуже гарна легенда про першого ем, руського іконописця Аліпія, який був, окрім того, чудотворцем. Е, до нього прийшла прокажена людина е, і просила про зцілення, і він просто розмішав фарби і почав малювати на лиці цього прокаженого лик Христа. І прокажений ем, уздоровився в той момент. Це, з одного боку, гарна легенда, але з другого боку, це є також спроба показати, що кожен з нас потребує чиєїсь допомоги для того, щоб назнаменувати на своєму обличчі лик Христа, для того, щоб в нас, які ходимо по світі, світ бачив правдиве свідчення Христа, хотів навернутися, хотів приєднатися до церкви, хотів е, сам стати іконою Христа в цьому світі.
Це була відкрита розмова із отцем Василем Рудейком, і ми говорили про неділю православ'я та про почитання ікон.